У когось бур на будівництві. І як оця штука називається? Оця твоя велика. Ну, перфоратор, во. У когось бур і перфоратор на будівництві, а в когось на городі. Бачите, як. Оп, швиденько. Оп. І так, за десять хвилиночок все зроблено. Але перед десятьма хвилиночками тут постійні грядки не один рік. Добриво в минулому році е, курячий навоз. І земля така пухка. І ще й позавчора дощик дуже гарненький. Тому нас благословили помидорками, для нас сіяли. Ми сажаємо. Сьогодні у нас одинадцяте травня. Так що ось так. Так, ну і що ми дуже швиденько маємо? Ми маємо чотири рядочки. Майже чотири, там трішечки там залишилось. Це все потім підв'яжеться, коли побачимо, що прийнялося, що пішло, що куди. І буде ще на таких нейлонових нитках. І потім ще з часом ми накриваємо зеленою сіткою, затіняючою сорок п'ятою. Так що ось так почався процес.